Колись займався там одною нішею, другою, третьою, і завжди думав: ой, дивлюся, мені більше цікаво то, а мені більше цікаво це. Сосредоточьтесь, і треба розуміти, що кожна ніша по-своєму складна. В косметике є свої там плюси і мінуси, в кондитерке є свої плюси і мінуси. Але давайте откровенно, косметика дуже широка ніша, в якій точно можна зробити успішний бізнес. Ну, це точно, тому що є бренди, які вже це зробили. Це значить, це широка поляна хороша. Поэтому я б точно перед тим, як кудись скакати з якоїсь ніші на другу, я б задумався. Тому що то, що у вас є сьогодні, наприклад, дивіться, якщо воно мінусує, там, ну все, йому хана, це одна історія. А якщо ви з цього живете, заробляєте, а все-таки вам кажеться, що в конфетках лучше, це помилка може бути. Поэтому лучше акуратно до цього підходити і розуміти, що кожна ніша має свої плюси і мінуси. І, знаєте, як лучше мати тверде щось, да, і спробувати його розвивати, чим думати, що там краще і так далі. Тому що цікаво цукерки, це просто вам цікаво. А як з